Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про основні течії суспільно-політичного руху п'ятдесятих-шістдесятих років дев'ятнадцятого століття у західноукраїнських землях. В минулому відео ми говорили з вами про землі, які були в складі Російської імперії. А взагалі національно-визвольний рух у Західній Україні посилюється в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття у зв'язку із прийняттям Конституції Австрії тисяча вісімсот шістдесятого року, за якою було надано автономні права краям. Українське населення брало участь у виборах до краєвих сеймів, депутатами ставали понад сорок українців. Вони вимагали від австрійського уряду поділу Галичини на східну і західну, приєднання до східної Галичини Закарпаття та північної Буковини і утворення окремого коронного краю. Однак в шістдесятих роках, в кінці шістдесятих років ситуація змінилася на гірше. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Австрія перетворюється на Австро-Угорську імперію, і при цьому Галичина і Буковина опинилися в австрійській частині, а Закарпаття відійшло до угорської. За умов, за цих умов саме українська інтелігенція почала пошук політичних засобів, які б могли протистояти полонізації та мадяризації краю. Як ви вже знаєте, у громадсько-політичному житті українців формуються дві течії – народовська і москвофільська. Народовці вважають за необхідне здобути широкі права для українців у складі Австрії. Вони виражали інтереси української національної інтелігенції, студентства, уніатського православного духовенства. Лідером народовців був Танякевич, і пізніше виникають товариства з окремими напрямками діяльності. Економічні, це такі як сільський господар, Маслосоюз, освітні, Руське педагогічне товариство, молодіжно-спортивні Січ, Сокіл. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році народовці утворили представницький орган Народна Рада на чолі з Огоновським, який послідовно домагався статусу автономії для українських територій у складі Австро-Угорщини. Переважну більшість москвофілів складали представники консервативної інтелігенції та сільської буржуазії. Ідеологами були а, Зубрицький, Купченко, Добрянський і друкованим органом газета «Слово». Москвофіли стверджували, що українці не є окремим народом, а частиною єдиного общеруського народу. Як наслідок виника, виникла потреба у створенні таких українсько-культурних, освітніх та фінансово-економічних установ, які б керували всім національним життям Галичини. Українські діячі визнали також за найкраще, щоб це керівництво здійснювалося централізовано, щоб усі проповідники На місцях діяли б не кожен сам по собі, а згідно з єдиним сумлінно виробленим планом. Такими інституціями стали культурно-освітнє товариство «Просвіта» тисяча вісімсот шістдесят восьмого року та літературно-наукове товариство імені Шевченка тисяча вісімсот сімдесят третього року. Пізніше, у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, реформоване в наукове товариство імені Шевченка або ен те ше, засновані у Львові, який відтоді був справжнім національно-культурним та економічним центром галицького українства. Просвіта відкривала свої філії в усіх повітових містах і містечках Галичини і ставила за мету спромогти народну просвіту в напрямках моральнім, матеріальнім і політичнім, поширювала дешеві книжки з історично-економічного змісту. Просвітницьку роботу проводили представники галицької інтелігенції, це студенти, священники, гімназисти та саме на громадських засадах. Завдяки коштам меценатів і заможних підприємців товариство сприяло організації та фінансуванню кооперативів, таких як Народна торгівля, Сільський господар та багато інших, в яких селян залучали до нових форм господарства. А діяльність таких господарств та торгівельних товариств сприяла підвищенню соціально-економічної та культурної ваги українського населення, формуванню національної свідомості, наприклад. Літературно-наукове товариство імені Шевченка за активної участі визнаного українського історика та громадського діяча Грушевського стало справжньою національною академією, в якому формувалися і розв'язувалися стратегічні завдання українства. А на селі Просвіта відкривала бібліотеки, які долучали селян до здобутків національної культури, сучасної економіки, агротехніки. Фактично була створена паралельно офіці... офіційні віденській саме своя українсько-культурна, освітня та економічна інфраструктура з центром у Львові, яка у будь-який сприятливий момент могла перебрати на себе також і адміністративно-політичні функції. Національна політика російського самодержавства стала причиною активізації визвольного руху в Російській імперії. Серед польської шляхти та буржуазії інтелігенції популярною була думка про відродження польської держави. У польському національному русі складалися два табори. Білі обстоювали помірковані позиції, вимагали автономії для королівства польського з українцями, білорусами і литовськими землями, і червоні, вони додержувалися радикальної тактики, виступаючи за збройне, збройне розв'язання польського питання.
У червні в тисяча шістсот, я вибачаюсь, тисяча вісімсот шістдесят другому році сформувався Центральний національний комітет Ц Н К, до якого увійшли Добровський, Шварца, Гіллер і ще раніше в шістдесят першому році уроженець Сумщини Потебня, який служив у царській армії і створив комітет російських офіцерів у Польщі. Членами організації також брали участь у підготовці збройного повстання. Повстання почалося в січні шістдесят третього року, і Ц Н К проголосив себе тимчасовим національним урядом. За його наказом повстанські загони здійснювали напад на урядові війська, і виступ охопив і правобережну Україну. До повстанців приєднувалися колишні військовослужбовці російської армії різних національностей, і поблизу Любліна на боці повсталих воював партизанський загін з чотирьохсот бійців під проводом Нечая. Однак масової підтримки українців поляки не дістали. Прагненням включити до складу майбутньої польської держави українські землі відштовхнули українців від участі в повстанні. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році царські війська придушили польське національно-визвольне повстання.